Обирається учнями школи на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на два роки. Президент школи може бути обраний учнем, учень школи, який досіг, досяг віку чотирнадцять років, є активним учасником шкільних справ, має добрі оцінки з навчання. Президент школи є головою учнівського парламенту. Президент школи має право, не має право, а ну, обов'язки його. Виносить на розгляд парламенту питання, що турбують учнів школи. Має право брати участь у роботі педрад. Має право голосу при вирішенні питань про перебування учнів у школі. Скликає чергові засідання учнівського парламенту. Не має права передавати свої повноваження іншим особам. Координує діяльність парламентських комісій і має право вето щодо рішень парламенту.